Щоденна програма вивчення теологічного євангельського біблійного слова «Життя», наповнене благословеннями. шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Ванкувер. Штат Вашингтон. США. Дорогі Божі діти. Щиро вітаємо вас. Цю програму проводить PASTOR NHUT Міннют. Нехай Господь продовжує благословляти вас у цей день, наповнений благословеннями та миром. Перш ніж розпочати вивчення теологічного євангельського біблійного слова, дозвольте мені пояснити, що це означає. Вивчення теологічного євангельського біблійного слова – це навчання про триєдиного Бога. Іншими словами, про Бога Отця, Бога Сина та Святого Духа. Це також означає вивчення властивостей триєдиного Бога, тобто властивостей Бога Отця, Бога Сина та Святого Духа. Зверніть увагу, що це програма початкового рівня, яка складається з чотирьох частин: тлумачення тексту, вивчення властивостей Бога, застосування у житті, заклик до відповіді. Тепер розпочнемо наш день, вивчаючи одну з теологічних ідей із книги Дій апостолів. Розділ один. Вірш один. Тема сьогодні – продовження роботи Ісуса. Автор книги Дій – Лука, супутник апостола Павла. Він написав цю книгу як продовження Євангелія від Луки, щоб показати роботу Ісуса через церкву за допомогою Святого Духа. Лука прагнув представити зміст книги Дій апостолів і створити місток між Євангелієм від Луки та подіями, описаними в книзі Дій. Книга Дій – це продовження Євангелія від Луки. У той час, як Євангеліє розповідає про життя Смерть і Воскресіння Ісуса. Книга Дій документує події після Його Вознесіння. Лука підкреслює, що історія Божого спасіння не закінчилася Воскресінням Ісуса, але продовжується через Святого Духа та Церкву. Він нагадує читачам, що робота Ісуса не припинилася, а триває через апостолів, керованих Святим Духом. Усе, що Ісус робив і навчав. Лука наголошує на безперервності роботи Ісуса. Його місія не закінчилася з Його Вознесінням, а продовжується через Його учнів. Святий Дух є засобом, за допомогою якого Ісус продовжує навчати та діяти у церкві. Основи для книги Дій. Лука починає, нагадуючи, що все, що відбувається в книзі Дій, є продовженням роботи Ісуса. Він написав книгу, щоб підтвердити, що Ісус продовжує діяти через церкву. Це пояснює, чому книгу Дій іноді називають і діями Святого Духа. Оскільки Святий Дух є присутністю Ісуса на землі. Дорогий Теофіле, у першій книзі це підкреслює роль Теофіла. Євангеліє від Луки та книга Дій адресовані Теофілу, ім'я якого означає «той, хто любить Бога». Це може бути конкретна особа або символ усіх віруючих, які люблять Бога. Лука написав книгу Дій, щоб допомогти Теофілу та читачам краще зрозуміти історію спасіння та розвиток церкви через силу Святого Духа. Ісус робив і навчав аж до того дня, коли був вознесений. Лука підкреслює роль Святого Духа. Він навчає, що все, що Ісус робив після Воскресіння, було здійснено через Святого Духа. Це є основою для всієї книги Дій, де Святий Дух є центральною постаттю. Лука написав книгу Дій, щоб підкреслити, що церква не може виконати своє призначення без повноти Святого Духа. Властивості Бога. Ісус діяв із великою силою під час свого перебування на землі. І ця сила продовжує проявлятися через учнів завдяки Святому Духу. Ісус продовжує діяти і навчати, хоча його немає фізично на землі, через Святого Духа, який перебуває з церквою. Вчення Ісуса відкривають нам Божу волю. Те, що Ісус продовжує свою працю через Святого Духа, є доказом Його невичерпної милості до світу. Ісус навчав і діяв згідно з Божими стандартами справедливості, підтверджуючи, що справедливість є основою всього, що Він робить. Ісус не лише творив великі справи, але й продовжує навчати та піклуватися про церкву, виконуючи свої обіцянки. Застосування у житті. Усвідомте, що праця Ісуса триває через нас. Розглядайте кожен день як можливість творити добро та навчати інших про любов, спасіння та силу Ісуса. Виконуйте дії Святого Духа, долучайтеся до поширення Євангелія. Моліться за інших і беріть участь у служінні церкви. Дозвольте Святому Духу керувати вашими діями та словами. Перш ніж почати будь-яку справу, моліться і просіть Святого Духа спрямовувати ваші дії та рішення відповідно до Божої волі. Слухайте Його через Біблію, молитву та поради інших віруючих. Активно долучайтеся до розвитку церкви. Не будьте пасивним учасником богослужінь.
Служіть через проповідь, турботу або підтримку місіонерської роботи. Допомагайте зміцнювати єдність у церкві, щоб Святий Дух міг діяти ще потужніше. Діліться історією спасіння з оточуючими. Як Лука записував діяння Ісуса, так і ви розповідайте про те, що Бог зробив у вашому житті. Через слова або дії ведіть інших до Нього. Живіть, щоб зміцнювати віру інших. Будьте близькими до тих, хто слабкий у вірі. Підтримуйте їх і допомагайте їм краще зрозуміти Божий план. Якщо ви маєте знання і досвід у вірі, діліться ними, щоб зміцнювати церкву та її членів. Усвідомте свою роль у великому Божому плані. Моліться, щоб Святий Дух відкрив вам мету, яку Бог має для вашого життя. І будьте вірними у її виконанні, незалежно від того, до чого вас покликано. Виконуйте це з відданістю. Адже кожна справа є частиною Божого плану спасіння. Проявляйте свою віру через дії. Покажіть Божу любов через реальну допомогу тим, хто стикається з труднощами. Нехай ваші дії стануть справжнім свідченням любові Христа. Шановні віруючі, Бог всемогутній. Ісус діяв і навчав із надприродною силою від Бога. Після свого Вознесіння ця сила була передана церкві через Святого Духа. Це звільняє віруючих, щоб жити з впевненістю в тому, що вони можуть виконувати великі справи в Його ім'я. Кожен віруючий покликаний молитися і шукати повноту Святого Духа, щоб ефективно служити Богові. Відповіддю є вихід із зони комфорту, свідчення, служіння і виявлення сили Божої через духовні дари.
Бог всюди сущий. Ісус через Святого Духа обіцяв бути з віруючими до кінця віку, Матвія двадцять вісім, двадцять. Присутність Святого Духа звільняє віруючих для сильного, безстрашного життя, даючи впевненість, що вони ніколи не залишені самотніми. Живіть і працюйте так, ніби ви завжди перебуваєте перед Богом. Відповіддю є особисте та спільне поклоніння, щоб відчути Його присутність у вашому житті. Бог всезнаючий. Він діяв і навчав, ґрунтуючись на досконалому розумінні Божої волі. Це дає віруючим впевненість у тому, що Бог знає їхнє майбутнє і всі їхні випробування. Відповіддю є молитва і вивчення Святого Письма для отримання його керівництва. Вірте, що Бог знає всі обставини і приведе вас до безпечного місця. Бог люблячий. Ісус показав Божу любов у всьому, що Він робив і чого навчав. Через церкву віруючі покликані розділяти цю любов зі світом. Відображайте Божу любов через прощення, служіння та самопожертву для інших, поділяючись спасительною любов'ю Ісуса з оточуючими. Бог справедливий. Він жив і навчав про справедливість, відображаючи праведну природу Бога. Це звільняє віруючих для праведного життя, яке може бути прикладом для інших. Відповіддю є збереження моральних цінностей і повага до істини в усіх сферах життя. Бог вірний. Він виконав свої обіцянки, завершивши працю, яку доручив йому Бог, і закликає віруючих продовжувати цю працю через церкву. Це звільняє кожного для вірного виконання всього, великого чи малого. Відповіддю є виконання обов'язків, які Бог доручив вам у церкві та повсякденному житті. Залишайтеся твердими перед випробуваннями, знаючи, що Бог ніколи не залишить і не зрадить своїх обіцянок.
Книга Дій апостолів один один нагадує нам, що праця Ісуса продовжується через церкву завдяки Святому Духу. Дозвольте Святому Духу діяти у вашому житті, щоб ви стали інструментом у Його руках, долучаючись до великого Божого плану спасіння. Особливо Ісус хоче, щоб ви продовжили Його працю через покликання Святого Духа. Дорогі друзі, Бог всемогутній. Робота Ісуса здійснювалася з надприродною силою, Він зцілював, творив чудеса і переміг смерть. Ця сила продовжує проявлятися через Святого Духа та Церкву. Усвідомте, що Божа сила безмежна, і Він може змінити ваше життя. Відповіддю є віра в Ісуса, щоб отримати зцілення, відновлення та духовне оновлення. Бог всюди сущий. Хоча Ісус вознісся, Він не залишив нас. Через Святого Духа Він присутній всюди і в серці кожного віруючого. Усвідомте, що ви ніколи не самотні, бо Бог завжди поруч, готовий слухати і допомагати. Відповіддю є відкрите серце, запрошення Бога увійти у ваше життя, щоб відчути Його мир і керівництво. Бог всезнаючий. Він знає все про наше життя, минуле, теперішнє та майбутнє. Він розуміє всі наші страждання, труднощі та найглибші потреби. Довіртеся, що Бог знає вас краще за всіх і має добрий план для вашого життя. Відповіддю є молитва і передача всього в Його руки. Вірячи, що Він поведе вас до безпеки. Бог люблячий. Ісус продемонстрував безумовну любов Бога через свою жертву на хресті. Він любить вас не через ваші досягнення чи минуле, а через вашу цінність в Його очах. Усвідомте, що Божа любов до вас справжня і ніколи не зміниться. Відповіддю є прийняття цієї любові, віра в Ісуса та життя в особистих стосунках з Ним.
Бог справедливий. Він послав Ісуса, щоб здійснити свою справедливість, узявши на себе гріхи людства. Через Ісуса кожен має можливість отримати прощення і стати праведним перед Богом. Усвідомте, що вам не потрібно нести тягар гріха, бо Ісус вже взяв його на себе. Відповіддю є покаяння, прийняття Божого прощення та життя в Його праведності. Бог вірний. Бог завжди виконує свої обіцянки. Він обіцяв дарувати вічне життя тим, хто вірить в Ісуса, і ніколи не залишить чи забуде своїх дітей. Довіртеся, що Бог ніколи не зрадить. Він завжди поруч і допоможе вам подолати будь-які труднощі. Відповіддю є прийняття Ісуса як Спасителя і життя у вірності Йому. Ісус хоче, щоб ви продовжили Його працю. Дорогі друзі, Ісус розпочав велику роботу через свою силу, присутність і любов, і продовжує діяти через Святого Духа у церкві. Відкрийте своє серце і відповідайте на Його заклик сьогодні. Не вагайтеся, бо Він любить вас, має добрий план для вашого життя і хоче, щоб ви стали частиною Його історії спасіння. Ви можете звернутися до Бога через цю молитву. Господи, я визнаю, що Ти всемогутній, люблячий і справедливий Бог. Я каюся у своїх гріхах і приймаю Ісуса як свого Спасителя. Я запрошую Тебе увійти в моє життя, керувати мною і змінювати мене відповідно до Твоєї доброї волі. Або зверніться до найближчої євангельської церкви, щоб дізнатися більше. Амінь.